Вітаємо вас. Нещодавно ми відзначили сто тридцять два роки від дня народження Євгена Коновальця. Так? І які ідеї і досвід Євгена Коновальця потрібні Україні для перемоги над руським міром? Так ми актуалізовуємо тему і дуже раді вітати в студії Першого західного телеканалу пана Івана Хому, завідувача кафедри історії, музеєзнавства і культурної спадщини Національного університету Львівська політехніка, як головного дослідника Євгена Коновальця, постаті Євгена Коновальця у всіх вимірах. І ми дуже сподіваємося, що впродовж наступних тридцяти хвилин ми довідаємося те, чого не знали або що неправильно і несповна розуміли. Отже, розпочнімо з чого? Політик Коновалець.
Добре, гаразд, політик Коновалець. Та? Добрий день. Дуже дякую за запрошення і можливість дійсно поділитись такою більшою інформацією про таку постать, таку військово-політичну постать, як Євгена Коновальця, тобто людину, з якою ми пов'язуємо, мабуть, організацію найсильнішого українського революційного руху проти, на той період часу це ще й було польський, ну і, звісно, проти совєтського режиму. І, власне, система радянська його ліквідувала, бо вважала його тою людиною, яка дійсності в потрібний момент, а, тобто коли, можливо, почнеться нова війна, вона і почалася, це Друга світова війна, то Коновалець здатний буде організувати дуже серйозний спротив радянському тоталітарному режиму.
Запитання. До початку Другої світової війни ес ер ес ер, екс-ес ер ес ер ес ер, кого вбив з українських провідних діячів?
Ключова постать – це Петлюра в двадцять шостому році, а наступна тридцять восьмий рік – це Євген Коновалець. Е, політик, та? Тобто Євген Коновалець, ну, здавалось би, та? Тобто пройшов той шлях, як і будь-яка пересічна людина, школа, гімназія в того часу, та? Ну, не, не будь-яка, але людина, де в сім'ї ставлять якісь певні завдання перед дітьми, тобто дати належну освіту і, відповідно, щоб вони рухались. Він це все отримав, тобто це і гімназійна освіта в українській гімназії у Львові, і університетська освіта, це факультет права і політичних знань, він так тоді називався юридичний факультет. Тобто ось, та, тобто він швидше отримав більше політичних знань, а не правових, і тому став, власне, такою постаттю політичною.
Він закінчив університет? Чи був?
Та, та, є, маю диплом його. Єдине, він хотів, дуже працював над цим в двадцять першому, двадцять другому році, щоб ще захистити докторську дисертацію, ну, тобто стати доктором права. Але в двадцять другому році він це не зробив з такої точки зору, здавалось би, та, банальної, але це те, що він не міг би здати, те, що мовою ми сьогодення кажемо, кандидатський іспит, але українською мовою. А, ну, це, оскільки це Польща, та, Львів – це вже польська держава, і тоді, якщо би він хотів здавати цей кандидатський іспит, то Він повинен був здавати польською мовою. І в силу того, що, звісно, на той час нам дуже важко було сприймати окупацію Галичини і Волини Польщею, та, бо йшла війна за ЗУНР, то, відповідно, він якби фактично відмовився здавати ці кандидатські іспити, але дуже багато грошей. Навіть в мене є там інформація, скільки він е, ділився з друзями, скільки він тратив грошей на репетиторство для того, щоб здати це, ці іспити і захистити, е, ну, і стати доктором права.
Теми, не знаєте його роботи?
Е, ні, не знаю. Направду не, не знаю, бо так воно якраз і на певному етапі завершується вся ця його історія. Він розуміє, що україномовної комісії для складання цих іспитів не буде. Тому і він далі, в принципі, вже цим і не займався. Тобто він розумів, в ближчий час це не буде. І, власне, він це пройшов, але дуже важливий інший момент за час навчання в університеті, власне, це є тисяча дев'ятсот дев'ятий — тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, він стає, він спромігся стати, і це наша історіографія не відображає. Мені дуже дивно, але коли я це розібрався для себе декілька років ще тому, це номер один в українському студентському організованому громадсько-політичному русі. Українському лідер номер один.
Лідер.
Тобто ми можемо багато що там говорити, в нас там багато є людей, але якщо подивитися за рівнем відданості справи та активності, залученості в процес, це Коновалець. Я, направду, сам цього не знав, там ще декілька років тому, поки не розібрався з цим. І це Коновалець. І якщо хто би мені там не говорив, але це він. Та? Інші це вже люди, це другі ролі.
А які ознаки були цього лідерства? Ви на загал
Я... Тобто ознаки, він перший, він є в Раді, так би мовити, правління Українського студентського союзу, він є в присутній в Українському сокільському русі, він є від студентства в політичній раді найпопулярнішої тогочасної української політичної партії, Української націонал-демократичної партії Галичини. І він є присутній в е, товаристві «Просвіта». Теж в, я б сказав, такому управлінському складі, але філії товариства «Просвіти». І, власне, вся його справа – це є робота з молоддю. Це лекції, такі десятки лекцій, та, тобто, е, які вони організовували. І це він, та, тобто це, це є Коновалець. І ще дуже важливий момент. Чому я так говорю? Бо дуже гарно простежується інша молодь. Тобто е, молодь, яка через ці громадські українські інституції досягала якоїсь посади, зразу зупинялася. Та? Тобто отримала якусь зарплату, і тут, а Коновальця, в принципі, таке враження, що якби його це не цікавить. Та? Тобто, ну, посада є та є, та, але це якби так собі є, але далі, власне, людина на цьому не зупиняється, вона далі працює, активно розвивається. Наприклад, це один приклад, який я зустрів, досліджуючи це на фоні. Ну, наприклад, літні канікули в тринадцятому році, і єдиний, хто пише в В газеті «Діло» рекламне оголошення подає, тобто всім студентам, яким буде потрібно контактувати з Коновальцем, я буду літні на, лі... на канікули вдома в Зашкові. Будь ласка, вказую адресу, куди йому писати, як з ним контактувати. Ось. Тобто ти іншого такого не міг побачити, та, як, власне, от, е, в цьому питанні з Коновальцем, та, наскільки він був посвячений в це, цю справу. І ключова тема, якою він займався, це боротьба за український університет у Львові. Це фактично головна тема українського студентського руху. Він, якби мовою сьогодення, був би експертом в цьому питанні. Та? Тобто поляки нас схиляли, щоб ми пішли на компроміс і відкрили український університет десь поза межами Львова, та? Але студентство в цьому було, так би мовити, заангажоване, і от головним експертом це є Коновалець.
Студент Коновалець про українську державу тоді ще не мріяв.
Я думаю, що так, він ще це, якби, ще для нього було, ну, не до кінця, я думаю, зрозуміло, та? Що як до цього дойти. Та? Тобто він розумів, як можна дойти до Українського університету у Львові. Та? Він розумів, як можна дойти до того, щоб збільшилась кількість українських депутатів в Галицькому сеймі і Віденському парламенті. Але ще як, власне, що треба для того робити, та? Чим треба займатися, щоб е, в майбутньому відродилася українська держава, він, я думаю, цього ще не розумів. Ну, на двадцять один двадцять два роки, в принципі, я думаю, е, ну так, от так воно було.
Мобілізація була примусова, австро-угорська армія забрала студента Коновальця,
Е, дивіться, тобто ми маємо теж розуміти, схожа ситуація, як і зараз. Та? Тобто студента е, Коновалець мав би служити, коли досягнув певного віку, та, але він мав відстрочку, чому? Бо він був студентом. Але у дванадцятому році він записався, де він в майбутньому хотів служити. Він хотів служити в частині, яка розташовувала в військовій частині Австрійської імперії, яка розташована на території Чехословаччини. В нього це є, та? Я колег запитував, які знають це про армію, чому так українські студенти деколи робили? Вони мені говорили, власне, це для того, щоб потім краще вивчити, знати мову. Ну, можливо, це для того, щоб краще посилити свої знання з німецької мови. Він хотів поїхати більш-менш в німецькомовне середовище і там рік прослужити і, е, власне, вернутися. Але він завершив якраз чотирнадцять.
бо Чехословаччина була німецькомовним середовищем.
Ну, там якраз ото, та частина, це була більш німецькомовна е, Чехословаччина. Я вже не пам'ятаю конкретно населений пункт, де той піший полк розташовувався. сімдесят другий, здається. І, власне, він якраз хотів, але війна його застала, коли він вже завершив університет, він вже не студент. І, власне, він був мобілізований в серпні в дев'ятнадцятий піхотний полк крайової оборони. Але він не, під, не став рядовим солдатом, бо має вищу освіту і має право на офіцерське звання. І тому його було відправлено на відповідні офіцерські курси. І після цих курсів він мав би взяти участь в якомусь бої, так, як командир якоїсь там роти. І після цього він би, звісно, мав би отримав офіцерське звання. Але в першому бої, серйозному, це Маківка, всім відомо, де прославились усуси, це ключовий напрям, де не дали австрійська армія і, ну, прорватися російським військам. Та, власне, Коновалець потрапив в полон, і до червня сімнадцятого року він є в російському полоні.
Це в яких містах?
Е, ну, це є Царицин, мовою сьогодні відоме місто Царицин, сьогодні це Волгоград, а колишній Сталінград. Там він перебував в таборі для військовополонених. Власне, і там теж дуже характерна, дуже цікава його історія. Там він теж не всидівся, виявляється, а організував українське національне життя. Ті ж курси для інших українців військовополонених з географії, історії України, політичної економіки і так далі, і тому, е, е, тому подібне.
Хто з відомих осіб був у полоні з ним там?
Е, дивіться, там з ним інше п'ятдесят, так званий такий там п'ятдесят кілометрів від Царицина був е, табір, де е, з кінця шістнадцятого року перебував е, в майбутньому, до шістнадцятого року вони були незнайомі. Ну, я може десь один десь, але мені відомо, що якби вони не перетиналися, це майбутній найкращий товариш Коновальця Андрій Мельник. Тобто і вони оцих п'ятдесят кілометрів, коли вони вже дізналися, що поблизу є е, один, ну, перебувають українці, та, е, колишні усуси, то, відповідно, між ними там розпочалася ця така своєрідна комунікація, власне, співпраця і, так би мовити, якісь такі... Вони почали вже тоді думати, що там далі треба робити після війни.
Найкращий товариш Євгена Коновальця, майбутній Андрій Мельник.
Майбутнє. Так.
І не випадково, вочевидь, вони одружилися на двох сестрах, доньках адвоката Степана Федака. Так?
Так, так, я думаю, що швидше за все так вийшло. Коновалець з Ольгою Федак сам познайомився. Ну, ви розумієте, коли він познайомився, коли це така культа. От ми зараз багато говоримо про таку людину, як там Да Вінчі, так? Тобто там на герой України, який загинув. Я думаю, Коновалець таким був, але він... І то це вищий масштаб, та? Це такий вищий масштаб, бо Да Вінчі, ну, не був політиком, військово-політичним діячем. Та? Е, Да Вінчі це такий дуже крутий е, е, солдат Збройних сил України. І тут це Коновалець. Та? Ну, я розумію, що для багатьох дівчат це дві, і ще й не одружений. Та? Це мрія, та? Познайомитись з таким хлопцем. Ну і, власне, якраз це той час після поразки Української революції, де Коновалець з нею познайомився, десь там двадцять перший рік, і вісімнадцятого лютого двадцять другого року він одружився з нею.
А потім уже Андрій Мельник.
А там далі Андрій Мельник. А Андрія Мельника вже Софію Федак, то вже Коновалець сватав Мельнику. Типу, придивися, бо Софія Мельник ще вчиться у Відні. Придивися, ну, швидше Коновалець вже просив, щоб він був, якби допомагав, таким наглядачем за ним. Ну і придивися до неї, там непогана дівчина. Ну і в кінцевому результаті вони одружаться, якщо не помиляюся, в двадцять дев'ятому році.
Це була надійна дружба, якщо Євген Коновалець у заповіті просив призначити головою ОУН Андрія Мельника.
Так, я думаю, це, ну, дійсності, це була така е, дружба, е, я вам скажу, перевірена. Та? Тобто, Якби, ну, Коновалець дуже на етапі поразки, уявляємо, в двадцятому році все програли. Ми все програли, нема на метрі квадратному держави.
Українська революція програла все.
Коновалець до деяких своїх побратимів звертається, рухаємося далі, та, думаємо, як нам продовжити боротьбу. Ну, бо це важко, та, дуже важко. Ми програли. Що далі? Е, багато хто відмовився, та, тобто захотів, наприклад, там, пішов, ну, зайнявся своїм життям. Ну, наприклад, там, Роман Дашкевич, дуже хороший його товариш, та, тобто людина, яка просто одружилася, сказала, ну, я швидше. Тобто вони будуть корисними національній справі, та, але трошки в іншому напрямку, де, власне, не буде загрози життю. Е, це. Е, ну, але Андрій Мельник так само міг піти цим шляхом, і Мельник, власне, якраз е, ну, погодився, та, бути, ну, правою рукою, та, тобто тою людиною, з яким Коновалець, власне, творив це ВО, військову організацію. Е, ну, правда, ОУН вже з іншими творами, бо в той час Коновалець, Мельник сидів в тюрмі польській. Та. Е, це.
Але це ви вже говорите про Коновальця у двадцятому році, не солдата австро-угорської армії, а це вже того Коновальця, який втік з полону і прийшов до Києва. Розкажіть цікаво про це повернення до Києва і роль його як військового.
Дуже цікаве, та? Я, тобто, тобто він військовополонений, і в той час в Києві є е, е, Галицько-Буковинський такий комітет допомоги жертвам війни. Це така гуманітарна організація, волонтерська, як мовиться.
Це тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік.
сімнадцятий рік. І дуже багато українських полонених зверталися про допомогу, грошову, там, якусь іншу організаційну допомогу. І я, я, я вже завжди говорю, я там пере, перечитав, переглянув там тисячі листів. І дуже один просто вирізняється. Та? В більшості, майже у всіх листах е, українці, військовополонені просять допомоги, підтримки. І ти отак погортаєш, і ти бачиш один лист, і там не допомога, в листі Коновалець пише не про допомогу, а каже, чим я вам можу допомогти. Та? Військовополонені, це просто, насправді, це якби тобі дає відповідь, чому він, та? А не хтось інший. І він пише хвально раду, чим можу я вам допомогти.
І чим він допоміг Галицько-Буковинському курі?
Ну, він каже, тата, він каже, ось я є такий, та, тобто там, е, офіцер австрійської армії, я готовий приїхати. І він приїжджає в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, він стає в Києві волонтером, їздив в район Збаража, гуманітарну допомогу возить, та і займається дуже активно питанням від, е, формування військової частини. Тобто людина, яка зрозуміла, що на, в першу чергу Центральній Раді потрібно.
І на нього дивилися, одразу розуміли, що це командир.
Е, ні, ні, насправді на нього так не дивилися, та, але скажу так, тобто там складне середовище, та, тобто таке було, тобто, тому що е, так вийде, що е, Коновалець буде стане, він в листопаді спроможний буде сформувати цю частину, він і ряд інших його колег, е, він не буде відразу командиром, але коли історія, двохмісячна історія цих військового формування куріння січових стрільців, та, яке буде сформоване з військовополонених, з громадян Австро-Угорщини у місті Києві. На той час ще якби російська держава, територія української автономії, Української Народної Республіки.
Але які вже воюють за всю Україну, за соборну єдину.
Так, так. І коли середовище побачить, що, власне, це середовище саме його висуне. Та? Вони його знали до чотирнадцятого року, і воно само його висуне на командну посаду. Тобто, наприклад, там така буде в нього конфлікт з братами-дідушками. От браття, брати-дідушки рвалися до командування. Навіть один з них, оце ті, хто потім вербуватиме, та, і, власне, якраз перейшли на сторону Радянського Союзу і працювали, власне, були дуже крутими агентами Радянського Союзу, диверсантами і так далі, і тому подібне, які вербували Коновальця потім, бо він з ними там знався, дуже добре знався.
Намагалися заробити.
Намагалися за дуже хороші гроші восени двадцятого року, і в мене є для цього документальні підтвердження, дуже хороші гроші, е, як на той, ну, наприклад, там сім тисяч двісті швейцарських франків, та, в двадцятому році, та, я думаю, це дуже пристойна сума.
Це щоб Коновалець на заході України працював на Радянський Союз.
Типу, так, або в еміграції почав працювати. Я думаю, це переконливі гроші, такі, знаєте, дуже багато, можливо, я не думаю, що всім пропонували такі гроші з тих, хто на той час перейшов.
Пане Хома, часу у нас небагато.
Та-та, я знаю, я можу вам.
Скажіть, будь ласка, чи сповна військовий керівник Євген Коновалець використав всі можливості під час революції української?
Дивіться, я думаю, що революцію він, ну, він, звісно, був частиною революційного процесу. Та? Тобто десь заручником тих чи інших процесів, які були об'єктивні, виходили, наскільки українське суспільство було готовим. Е, я, е, тобто, я думаю, що він її використав, та? Тобто він в ній проявився, тобто він, ну, ключова його роль – це, це війна. Це участь, власне, в, у всіх війнах проти тогочасних головного ворога, це руського міру. Руського міру.
Без м'якого знаку, русского міра.
Руського міра, та, та, ну, я, це, тобто, чи під червоним правом, чи під триколором, який сьогодні з нами воює, та, або білогвардійських сил. Є там Коновалець за цей час став і політиком, сильним політиком, і є його роль в антигетьманському повстанні. Але вона тільки тоді, тобто повалення гетьмана Павла Скоропадського, але вона тільки тоді була виконана, коли Коновалець, власне, ну, діяльність Скоропадського постала перед ним вибір. Та? Тобто, ну, діяльність стала загрозою майбутньої української держ... української державності.
Хто був найбільш, просте запитання, найбільш проукраїнським? Соціалістична Центральна Рада, директорія чи колишній ад'ютант царя російського гетьман Павло Скоропадський?
Дивіться, я, мені важко дуже сказати, чи, я думаю, всі в міру були вони е, <laughs> проукраїнськими. Ну, я, мені, я не можу їх виділити. Вони кожен виконав...
Так, але найбільш...
виконав.
Коновалець мав можливість їх перевершити, якби взяв військову владу в свої руки?
Дивіться, що він пропонував Петлюрі після того, як вони усунули гетьмана Скоропадського і Винниченко, встановити військову диктатуру.
Тріумвірат?
Своєрідний, та. Тобто кожен з них боявся Петлюра, Винниченко, він їм це пропонував. Та. Тобто в такий спосіб він вважав, та, тобто можна тільки успішно воювати. Не, знову ж таки, коли є хаос владі, та, коли якісь є речі, так він вважав, можна успішно воювати проти е, більшовицької Росії.
Це мав бути Петлюра, Коновалець і Мельник?
Так, е, ні, е, і Винниченко.
І Винниченко.
І Винниченко. Так, ну, тому що Винниченко, хоч і не хоче, але він керівник У Ен Ер на той час був, голова директорії, головний отаман Петлюра.
Так от,
І, власне, він казав, що він підсилить, та, оцим якраз такими організаційними своєрідними цими моментами. Ну і дуже цікавим, Коновалець відзначився в Києві в дев'ятнадцятому році в січні, чи те, що він фактично перший, хто почав перейменовувати вулиці на українську мову. Ну, сучасні окремі історики з нього сміялися колись, <clears throat> ну, там, років ще десять тому.
вулиці на українську мову чи давав українські назви?
На українську мову. Перейменовувати російські назви на українську мову. Ну, вони не змінювалися.
А, просто перекладав.
Так, перекласти, щоб це були українською мовою назви. Ну, це хороша така ініціатива, така, тобто ще такої не відбулося, деколонізації.
А цікаво, Коновалець був особисто знайомий з Міхновським?
Так, був особисто знайомий з Міхновським, е, був, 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 був. Е, ну, ні, я вважаю, що ні.
Був вплив Миколи Міхновського на Євгена Коновальця?
<clears throat> Ну, я думаю, що Коновалець це точно за своїми організаційними здібностями він був ну, більш набагато впливовіший, ніж Міхновський на той час. Ну, я скажу так, Міхновський на той період часу, тобто він, ну, він, ну, не здатний, ну, він не керував там десятьма тисячами солдатами, та? Як Коновалець.
Але Міхновський вперше захотів, захотів самостійної України, не лише університету українського.
Це було... Але дивіться, я скажу так, але коли стала можливість, то виявилось, Міхновський не знав, як цю самостійність будувати. Ну, він перший захотів, в сімнадцятому році з'явилась можливість в вісімнадцятому. Ну, але виявляється, ну, не він будує. Тобто, ну, не мав, ну, тобто, тобто, знаєте, гасла, гарно бути ідейним натхненником і практична реалізація – це є дві речі, і це точно не, вже не Міхновський.
Ви сказали, програла українська революція, Євген Коновалець продовжує боротьбу. В який спосіб? Як?
Дивіться, тобто він е, в двадцятому році пробував, та? Тобто він ще гарантував Петлюрі, що він е, зможе організувати сорок тисяч війська для того, щоб виграти, перемогти більшовицьку Росію. Але він зрозумів, що на певному етапі, що він якби, ну, не зможе це зробити, бо чвари між У Ен Ер і ЗУНР є просто, ну, вони не дадуть можливості зрозу-, сформувати сорок тисяч. Влітку двадцятого року сорокатисячну армію, якою можна би було спробувати відвоювати Українську Народну Республіку. Та, і Коновалець вирішує формувати свою третю силу, яка в майбутньому отримає назву «Військова організація».
Українська військова організація, УВО.
Українська, Українська військова організація. Та? Тобто це дуже складний процес, це приблизно два-три роки роботи складної.
Е, є, але вона виявиться, що після поразки це буде найдієвіша сила, та, яка буде здатна якось, та, але продовжувати цю боротьбу на території е, Галичини. Тобто, і він вважав, що ця сила, навпаки, навколо неї мали б об'єднуватися оті проти, е, ті такі ворогуючі українські табори, УНРівський, ЗУНрівський. Власне, хто себе вже не бачив ні в УНР, ні в ЗУНР, але бачить Україну майбутню як державу, як соборну державу, то військова організація їх чекає.
Коновалець ще не використовує слово націоналіст.
Ні, ще не використовує. Та, тобто, ну, він йде до цього, він збирає команду, він, тобто, дивіться, тобто, січовими стрільцями було легше з якої точки зору командувати, тому що там, як мінімум, хоча б було фінансове підґрунтя. Та? Тобто, ну, держава давала якісь гроші, Українська Народна Республіка. А, власне, тут це не просто сформувати людей, та? От сформуй людей. Але ж треба ще ж людей, людям за щось, щось платити, правда? Тобто це організація, яка мала бути само, сама собі дбати, заробляти на життя, ну, на зарплату, так би мовити. Так? І це дуже складний процес, є, власне, якраз це. Тобто перші гроші, які були, це зекономлені в січових стрільцях, тобто які вони мали, це такий своєрідний стартовий капітал для військової організації, а друге – це еміграція Сполучених Штатів Америки. Еміграційні гроші, які почали помаленьку надходити до це. Ну і плюс вони, як вони тут себе організовували, та? Вони, якщо коли Коновалець повернувся до Львова, вони всі, вони всі були влаштовані на легальні роботи.
Тут у Львові.
Коновалець ходив в товариство «Просвіта», був секретарем, ну, в принципі, на, на життя собі заробляв. Тобто, ну, треба було на якісь інші, на видавничу діяльність, та, подбати, заробити гроші. Можливо, дійсно якомусь, хто зав'язаний в таких підпільній справі і вже там з, ну, не може десь бути публічною особою, треба було, звісно, йому давати на це гроші і, ну, зарплату платити.
Як УВО переросло в провід українських націоналістів і ОУН?
Дивіться, тобто Коновалець, коли ну, він утвердив УВО, і ну, з двадцять четвертого року, в принципі, вже ну, він себе дуже впевнено почуває у військовій організації. Там, впевнено, це тільки з двадцять четвертого року. І він розуміє, що навколо, крім, тобто в УВО не вийшли всі ті, хто, власне, не змирився з поразкою української державності в двадцятому, в двадцять першому році. І ті, хто не змирився, що формують свої осередки, ну, за інтересами. Хтось у Львові, це молодь, хтось в Празі, хтось в Відні, так?
Ось в Берліні.
Хтось в Берліні. Так? І ключове завдання, він розуміє, що якщо цих чотири-п'ять осередків є, ну, користі якої як такої не буде. Так? Тобто ключове завдання це, ну, він розуміє, що всі в УВО не підуть. Так? Але треба знайти ті аргументи, які б дозволили можливість їм всіх на рівних правах Об'єднатися в іншу структуру, спільний знайти знаменник, та, тобто, і е, це складна праця, як до якої він почав працювати там з двадцять п'ятого, з двадцять шостого року, і таки він її довершив, це є двадцять дев'ятий рік, це є створення Організації українських націоналістів.
Спільний знаменник.
Це дуже складна справа, надзвичайно складна справа, і в цьому феномен Коновальця.
Ні в кого не було сумніву, що він має її очолити ОУН.
Дивіться, спочатку мова йшла про Андрієвського, але всі розуміли, що е, ну, Андрієвський, я скажу так, в питанні комунікації з осередками, звісно, дуже важливу роль відігравав Андрієвський. Так? Але коли всі розуміли, ну, Андрієвський молодець, гарний комунікатор, але ну, Коновалець – це вже культова така постать, та? Тобто, ну, це безсумнівний авторитет. Та? Тобто, ну, у нього нема там якби сумнівів в тому, що це людина, яка посвячена цій справі. Та, тобто, і дуже я завжди наголошую, Коновальця ще формувався авторитет навколо питання також використання, освоєння колективних грошей. Та, до нього ну, ніхто не міг придертися і закинути йому, що він використовує гроші, які надходили з різних джерел, не за призначенням. Бо різні були люди насправді, та, значна частина були різні.
Гарний заповіт нинішнім усім.
Е, та, та.
Коли Коновалець став ворогом номер один для Йосифа Сталіна?
Ну, я вам скажу, дивіться, Коновалець для радянської влади, там, ну, я не скажу для Леніна, але для військового керівництва Червоної армії на території України, в принципі, ворог вже був з дев'ятнадцятого року. А ви знаєте, коли в мене є там документи різні, особливо там я їх, е, це якраз Червоної армії, та, і він дуже там, вони говорять в документах про ситуацію, армія У Ен Ер або петлюрівські банди, та, і окремо завжди вони виділяли січові стрільці Коновальця. Та. Тобто це щось окремо, ну я не знаю, як ми можемо там, Азов, та, тобто, ну це просто, це своєрідні нацики, та, тобто без, та, безкомпромісні.
Чули?
Та. От я скажу, що тобто, в них він вже є на приміті. І вони далі розуміють, і після того, як він в двадцятому році, в принципі, не зійшов, та, ну, не повернувся собі до Львова, вони почали над ним, з ним, ну, пробувати працювати і так далі, і тому подібне. І різні є по відношенню до... Ну, вони його трошки такою деструктивною постаттю ще вважали, та. Тобто, тобто той, хто не дозволяв їм до кінця розкласти, маргіналізувати український національний рух. Але я думаю, після е, вбивства Петлюри вони зрозуміли, що наступною людиною, власне, яка єднає, це є Коновалець. Ну і так, якщо десь ми прослідковуємо, в них завдання це лікві... його, ну, вирішення проблеми ОУН Коновальця, це тільки фізична ліквідація Коновальця. Це десь...
Дві хвилини до закінчення.
Так, тобто це приблизно тридцять третій рік, тобто вони розпочали процес, ну, організації вбивства Євгена Коновальця.
За п'ять років до реалізації.
Так, так. Ну це складно було їм вби-, е, організувати цей процес. Ну, тому що Коновалець жив в еміграції, він собі ходив в Лігу націй. До речі, він е, в еміграції діяв легально як журналіст.
У нього є журналістські посвідчення, це дозволило йому відвідувати Лігу націй в Женеві, він жив, і спілкуватися з тогочасними європейськими політиками.
І Судоплатов приїхав в Роттердам і вручив йому коробку з цукерками.
Е, дивіться, ось, але я в цьому дуже сумніваюся. Я думав, може, сигарети. Ну, я ні, ну, знаючи Коновальця, ніколи не бачив, тобто, щоб він мав, власне, схильність до е, цукорки.
Ви знайшли десь підстави для цих сумнівів?
Нема. Я єдине, що от маю документи, бачив сигарети, які йому з Великої України дарували. Є сигари, збережені дві пачки сигар з українськими назвами з У Р С Р є в, в Канаді, в Вінніпезі. Дві пачки невикурених е, сигар. От я думав, можливо, йому знову якісь там сигари, сигарети подарували. Папі... О, папіроси, не все, папіроси. Знаєте, як вони виглядають?
Дуже коротко, на вашу думку, Андрій Мельник робив усе, що заповідав йому Коновалець?
Я думаю, так. Так. Дивіться, е, тому що молоде покоління до кінця не зрозуміло, хто такий ми. Це теж дуже крута людина, надзвичайно крута людина. Це людина, яка була, пройшла російський полон. Це людина, яка очолювала штаб армії У Н Р. Це людина, яка пройшла польську в'язницю. Та? І цю людину вони, ну, якби засумнівалися в його авторитеті. Цю, в авторитеті, ну і ми знаємо, що там відбулося. Ось.
Пане Хома, ви мусите продовжувати розповідати цю правдиву і цікаву і невідому нам історію в наступних наших інтерв'ю. Будемо просити вас про це. А вам дякуємо, бо час сплив.
Добре, дякую.
Іван Хома, завідувач кафедри історії, музеєзнавства і культурної спадщини Національного університету Львівська політехніка. Дякуємо.